Вважають, що вітаміни можуть допомогти зменшити симптоми менопаузи, включаючи приливи, пітливість, дратівливість, порушення сну, вагінальну сухість та інші. Чесно кажучи, я надаю перевагу лікарським травам, оскільки лікарські трави через те і лікарські, бо вони лікують. Так, вітаміни нам потрібні, але, на мій погляд, вітаміни потрібно приймати лише за рекомендацією лікаря і тим людям, яким вони критично потрібні. Приймати вітаміни для профілактики не варто, оскільки можуть виникнути проблеми зі здоров'ям через надлишок вітамінів. Раціонально дотримуватись збалансованої дієти, споживати продукти, до складу яких ці вітаміни входять. Отже, вітаміни, які допомагають зменшити симптоми менопаузи. Вітамін Е. Цей антиоксидант позитивно впливає на кровообіг, зміцнює капіляри, покращує живлення тканин. Він міститься в горіхах, насінні соняшнику, шпинаті, броколі, ківі, манго та помідорах. Вітамін Д. Він відіграє велику роль у всмоктуванні кальцію і фосфатів у кишківнику, а також у процесах кальцифікації кісток. Його можна отримати з яєчних жовтків, жирної риби, молока та апельсинового соку. Вітаміни групи В. Вони впливають на імунітет, обмін речовин і відновлення росту клітин. Вони містяться в білих грибах, яловичій печінці, сухому молоці, зернових паростках, волоських горіхах, фундуку, шпинаті, картоплі, моркві, цвітній і білокачаній капусті, дріжджах, печінці і нирках. Вітамін С щоденно потрібний під час менопаузи, сприяє відновленню тканин і знаходиться в фруктах. Вітамін А корисний при мастопатії, гіперестрогенії, зменшує чутливість молочних залоз до естрогенів і знаходиться в моркві, печінці і молоці. Більше інформації про вітаміни при менопаузі знайдіть в статті «Яких вітамінів потребує організм жінки при менопаузі» у фітоблозі на сайті науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Посилання на статтю в описі до цього відео. Які лікарські трави потрібно вживати при менопаузі? Чому ризиковано приймати вітаміни для профілактики? Чому природні вітаміни, які в продуктах, засвоюються краще, ніж ті, що продаються в баночках? Відповіді на ці питання знайдете в наступних моїх відео на моєму каналі «Навколомедичні нотатки». Бережіть себе. До наступних зустрічей!